Друзі, слава Україні, слава нашій нації. Знайома його позиція. Ну і знову згадуємо, що зараз Кузик. Удар Кузика, непогано. Велетень з м'ячем, там в нього вже і Кузик. Зараз простріл і забирає. Ейнел забрав м'яч чисто. Навіть Драмбаєв пішов в атаку. І зараз буде удар. Удар по воротах і блокує. Цей навіс і удар головою, гол. Знову, як і вчора, Колос пропускає після е, розіграшу кутового. Пробиває і з другої спроби забиває Велетень, хоча Дмитро Ледвій потягнув перший удар Влада. Простріл здорово, і Цуріков пробиває. Є просування, передача в центр. Момо. Пробиває Момо і хороший сейв Івана Пахолюка. Ейнел. Проривається Ейнел. Ейнел тягне м'яч далі. Ейнел. Хороша техніка і удар відбиває Пахолюк. Здорово. Від кута. Небезпечно, Ледвій кулаками виносить м'яч. І Понедільник пробиває небезпечно над... Розіграли. Є удар, Пахолюк забирає спокійно. Колосі під чотирнадцятим номером, але поки там ще зараз навіс, удар головою! Юрій Климчук забиває, але офсайд, піднімає руку головний рефері, тому що асистент арбітра фіксує положення поза грою. Ейнел. Ейнел, простріл, рикошет, і від Козіка м'яч там перелітає у руки Івана Пахолюка. Для якогось хорошого пасу. Кане. Падає Кане, але перехоплення і м'яч, матч не зупиняє рефері. Велетень, Велетень у карному майданчику, Велетень, Велетень фінтить, пробиває Ледвій на місці на добивання Рінальдо Рапая. Але там є і Безручук, який може підтримати цю атаку. Безручук в центрі забирає Танковський у нього м'яч. Передача на Беннета. Беннет буде бити сам Беннет, але там Пахолюк. Беннет. Передачі нема, все ж таки ось Кузик навішує і там переводить м'яч, е, ну, перелітає м'яч е, якимось дивом там у сітку воріт. Зараз подивимося повтор. Е, ну що, Кузик у нас відзначається. Ось так розчарований Іван Пахолюк, як цей м'яч там тоді залетів. Дивимося, чи то навіс, чи то удар.
Здорово, іде в атаку Кане! Кане! І Ледвій рятує свою команду. Рятував свою команду цим сейвом. А тут свисток арбітра. один два. Рахунок цього поєдинку. ЛНЗ виграє. На останній хвилині забивають футболісти черкаської команди. Потисли руку, так пообіймалися Віталій Пономарьов і Руслан Костишин. Посміхаються вони. Ну, звісно, посміхаються, думаю, як з цієї завершення цього поєдинку такого все йшло до нічиєї.